Так, ми збираємось робити на кухні невеличкий ремонт, тому що мене ось ця... Так, тут ще в мене готується кава. У нас вчора гості були. Так, зараз я вимкну. Е, збираємося ось цю стінку зафарбувати в білий колір. Тут, якщо пам'ятаєте, висів телек. Ось залишилися дирочки такі, зараз Вадим їх замастить. І вазончик відв'язали. Ось, хочеться, щоб була біла однотонна стіна, тому що все-таки в квіточках і тут, і люстра була, але вже з люстри зняли, і воно швидко надоїло, <laughs> то хочеться... Ну як швидко, скільки вже? Сім, вісім уже, да, вісім років, ну, і вже, типу, хочеться щось нове.
Вісім років.
Хочеться давно щось нове. Ось.
Позатираємо подоконник, откоси.
Ти би це, звісно, одівся, бо ще і тут заблокірує такі.
І освіжимо потолочок.
І потолок теж?
Да. Ну він дуже грязний вже.
Так, ну зараз Вадим от той сіткою, що держав, буде ось це все зашпаклює, затре. І ми хочемо ці обої, вони типу по якості класні, ми хочемо їх просто перефарбувати. І якщо че... До речі, так, зробила новий манікюр, не показала. Показую одразу. Свіжесенький, гарнесенький. Просто ідеальний. Подивіться на цю красоту. Так, е- піониці, я їх дуже люблю, вони такі, бачите, як акварелі намальовані взагалі. Ну, я прям обожнюю цю кухню. Але, знаєте, в нас зараз такий період трошечки, можна сказати, змін. І хочеться чогось новенького і тут. Тому хочеться, міняємо, а там далі буде видно. Цей вазон ще треба буде десь підтримати. Ось так що так. Ось так починається у нас ранок суботи перед першим вереснем. Вадим уже фарбу купив. Так, це у нас що тут? Інтер'єрна біла матова. Ось така. Ну, щас. Ось так. І трошки освіжим і буде огонь. Так що запам'ятайте це до.
Так, Вадим тут уже почав фарбувати. Так, пофарбували вже в чотири слої і мішали ще фарбу білу, щоб більш під цю стінку підходило. Ну, кстати, на відео воно зовсім по-іншому. В житті трошки інакше, але малюнок все рівно перебивається. <laughs> Вадим каже, треба, мабуть, його все здирати і просто стіну фарбувати. Ну, не знаю, ждемо, щоб висохло трохи. І будемо думати, що робити далі. Ну, перебивається нормально.
Коротше, рішили, будемо здирати їх. Вони якраз розмочилися <laughs> від чотири, від чотирьох слоїв фарби і будуть гарно відходити <laughs> тепер. Ой, блін! Це капець.
Нормально.
Надо слухати прораба було. Ну, нічого. Зараз будемо це все здирати. Він мене Ірен б'є, бо я ногтями це роблю.
Неси там ножик маленький є.
А можеш мені подати його, бо я його не бачу. Або начни мені.
Опа, ще.
Сама, сама, сама.
Ти цього хотіла.
А я почну. На.
Всі ось ці шпалери з однієї стіни помістилися три пакетика. Так, тепер Вадим зараз буде зачищати. Як називається ця штука?
Забувся, як називається.
А ну покажи.
Сітка. Це сітка. Я думаю, нею зняти папір цей.
Може його розмочити краще, чи воно знімається?
Ну, шершавеньке має.
Ще де-не-де позалишалися кусочки.
Буду надо мочити.
Да, воно буде погано.
Угу.
Ну що, Соль, перший день?
Перший день в перший клас.
<laughs> Перший день вже з рюкзаком. А ну покрутись, покажись.
Мені його так тяжко тягати.
Красуня. Давай, може, мама візьме. Пішли, Заюшка. Ну давай, показуй. Соломія прийшла з школи, да? Перший день сьогодні був, получили вже книжки. Показуй.
Ось це у нас тут було в куточку.
Так, українська мова і буквар написано. Вона Ангелінці показує. Ангеліна довольна. І ще там зошит десь був. Бо я вже дивилася.
Ще один, да, да, да. І ось, ні, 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 закрийте, мадам. Треба за...
Та я дай подивлюсь.
Треба закрити.
Ну, вона хоче згадати, як то було.
Ладно. Це у нас на краєчку лежить, і ось це у нас. Це про.
Ага, це вчителька так сказала, да, накрий?
Да, вона, кстати, читала, кого ім'я де, і вона вголос говорила, і ми повинні піднімати руки, щоб поняла, це де. Ось можеш подивитися.
Угу. А що там написано? Почитаєш мені?
Соломія Бабич. Ой, Бабич Соломія.
Угу. Да, правильно.
Ось тут у мене такий пінальчик.
Да, ми вчора складали.
Мама, де ще одна лінійка?
А ще одна я залишила вдома, щоб якщо ти згубиш, то була запасна.
А, спасибо. І ось такі. Мені нравится особливо оце в моєму пеналі.
Ручки ці, да, прикольні?
Да. А саме більше із цих ручок ось ця.
Блакитна?
Да.
Зайчиком?
Потому что я люблю таку атмосферу зайчика.
Це бірюзовий. Ну, вибачте, бірюзовий.
Бірюзово-синій.
А ну покажи фіолетову, що там намальоване.
Морковка. Морковка.
Ой, ти так швидко, воно не фокусує так швидко.
Морко... Морковка бджолка.
Ага, тут морквочка, а тут... Ой, ой.
Зайчик.
Зайчик. І мені кажеться, що це бджілка, а не морквинка.
Воно виглядає як...
Ну, схоже, схоже.
Мам, ну подивися, морквинка і, ну таке схоже щось на морквинку.
Ну, схоже, трошки схоже.
Якщо б оця штука тут була, то точно.
<laughs>
Ось такі дві ручки міляшні. Дальше у нас моя любимая атмосфера різнокольорова.
Атмосфери.
Да, атмосфера. Ні, в мене не виходить говорити, ладно.
Ну, треба вчитися. Ти вже ж навіть в школу пішла.
І ось така. Ну, я жовтий не люблю.
Не любиш?
Ні.
Так, а чому ми коли вибирали, ти вибирала жовтий?
Потому що тут таке золотий лайк. А вообще дизлайки.
М-м-м. Понятно. Ну, ми це учтемо.
Ну ти ж його будеш не в пакет тримати. Поняла?
Значить, буде лайк.
Лайк, да, лайк, лайк.
<laughs>
Поставьте мені лайк. <laughs> Ось така ручка, забула її показати.
Рожевенький.
І пусте.
Ну, це ще не вся канцелярія, але те, що взяли з собою, да? Складай назад, на всякий випадок.
Ось. Помните це відео?
<laughs>
На Соломія Бабич. Так?
Да, на твоєму каналі є таке відео, да?
Да, на твій і ти знімаєш канал, але на моєму каналі.
Угу, да, які я веду.
Кстати, ще мій отдельний є канал від мами.
Да, там, де Соломія знімає сама, да? Там більше про ігри таке всяке.
Да, про Аватар Вору, про Токабоку три відео зняла.
<laughs>
І все. Я в Токабоку дуже рідко граю.
Так, покажу ближче зошити.
Потому що мені не заходить.
Можна я покажу ближче зошити, да?
Конечно, мам. Це що хочеш, то і роби.
Просто почитайте. Учениці першого Д класу Бабич Соломії. Це можна видержати? Прописи тут уже всякі.
Перший де? Перший дзвоник.
Да.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Переливи, переливи золоті.
Так, і книжка ось така.
Як можна засунути? Вверх ногами.
Боже, Соломія, ти так кричиш?
Молодці.
Емоційна така, да.
Так, просто з школи прийшла.
Така книжечка.
Це ще не кінець, кстати.
Звісно, це був тільки перший офіційний день, не враховуючи перше вересня.
Я не про дні школи.
Така книжечка. А про що?
Що це не уже не один раз буде така енергійна кричальна чайка.
Треба підписати.
І купити обкладинки саме на книжки, бо на зошити ми купили, треба просто одягнути, а на книжки немає.
Ма, о, пан. Пан.
Сьогодні поїдемо, подивимося. Якщо немає, значить будемо робити з обоїв. Пам'ятаєте, як в нашому дитинстві? Да, з обоїв робили, а як? Були нестандартні книжки.
Ні, я говорю про це.
І можна було і з обоїв робити.
Я про це говорю.
Ну все, складай, не балуйся.
А як я можу спати? Ні, я не можу. Я не можу. Я не можу. Мама.
До речі, стінку Вадим пофарбував, а я вам не показала, тому що забула зняти.
Я не можу.
Ось тут біля розетки треба ще зафарбувати. І ось там біла, ой, не біла, жовта ось ця стрічка, її треба буде зняти і теж гарно там все підлампічить. І ось бачите, там трошечки розводи є.
Кстати, такі стіни, як потолок.
Да, ну буде ще і ось там видно. От на камері, до речі, капець видно вживу. Ось цих місць не видно. Скажи, Ангелін?
А ну, мам, покажи.
Ну трошки, ну не сильно.
Мам, покажи.
А тут прям чорне, дивись, бачиш таке? Прям такими чорними п'ятнами.
Ого. Ну да.
Ми прям всі вже подивилися. І так само навколо розетки дуже видно деякі недоліки.
А ну тут теж видно чорні п'ятна.
То буде ще у нас другий слой, можливо, навіть сьогодні Вадим зробить, і вже знімемо цю стрічку, і, і все буде тіп-топ <laughs> уже.
Бу.
Ось, і будемо щось далі. Якісь дріб... Якимись дрібничками робити невеличкий ремонт далі.
А чого я в школі не могла застегнуть пенал? Чого я не могла в школі застегнуть пенал? Раз, раз, два і все.
А я не знаю. Так, прийшла посилочка з тему. Зараз будемо з вами розпаковувати. Як завжди, назамовляла купу всього. Так, перший лот. Це ось такий крабик. Зразу буду упаковки ці викидати. Ось такі. Кстати, я його дуже давно хотіла. Заказала собі. Красиво. Дальше у нас буде форма силіконова для аерогриля. Так, зараз я знайду, де воно ось. Так, ось так виглядає. І треба помити. Можна, наприклад, яєчко тут приготувати, тут в аерогриль, і воно не буде витікати все. Ось така прикольна, дуже така класна. Так, форма. Далі, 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 далі. Заказала годинничок собі. Зараз буду показувати. Ух ти! Тут, до речі, пупирка йде, все як має бути, тут інструкція. Так, і такий гарний чохлік. До речі, я вже замовляла годинники з Китаю, вони офігенні, вони гарно носяться по якості взагалі. Це буде виглядати якось ось так. Дуже гарно, так?
Клас. Так, це теж смітничок. Далі. Соломійки день народження буде восьмого вересня, тому ми вже потрошку готуємося. Замовила в школу ось такі пакетики з стічем і буду туди якісь подаруночки діткам складати. Ось, і ось такі конуси, і сюди буду складати желейки, або арахіс, або, ну, побачимо, якісь солодощі. І в ці пакетики ще сочок якийсь. Хочеш подивитися? Держи. Буде така краса.
Клас! Такі пакетики.
Так, далі замовила собі білизну, вже не буду детально показувати. Так, і замовила собі хустинку, таку, як зараз носять. У мене є чорна. Ось можна на талію зав'язувати, можна на голову. На осінь я собі рішила, треба замовити ще бежеву. Так, зараз знайду, де воно відкривається. Не бачу. Ось тут десь, мабуть, да? Да. Зараз будемо дивитися. Ой, боже, яка вона класна. Вона прям іде така сатинова. Клас. М'ягусінька, така видно, що переливається. І вона така достатньо велика. Ось така, або на джинси можна зав'язувати. Ну, колір гарний. А ну ось так ближче прям покажи колір. Тому що воно якось так сильно не передає. Ні, ось так зверху може. Ось так ніби трошки видніше. Так, що це тут ниточки? О, ось так видно, вона така бежева, світленька. Дуже така гарна, якісна. Так що ось такі покупочки. Взагалі тему обожнюю, швидко приїхала. Я, до речі, замовляла і переживала, що ось до дня народження, до восьмого числа не встигну, тому що замовляла вже двадцять якогось числа там в кінці серпня. І представляєте, воно вже в мене вже приїхало. Дуже швидко взагалі. Клас. Вспіло, саме головне. Все, ось така розпаковочка. Забрала Соломійку школи, сьогодні отримали, сьогодні в нас другий день, польот нормальний, отримали ще одну ось таку книжку зошит.
Ні, мам, уже четвертий.
<laughs> Ну да.
А ми вчора ми ходили другий день був, да?
Да, сьогодні третій, але навч...
Не, да, да.
саме навчання другий.
Угу.
Дали ось таку книжку сьогодні і, щоб ви розуміли, перша оцінка вже є. Сьогодні виконували завдання.
Угу. Чудово.
Да, сьогодні в нас пам'ятний день, перша оціночка. Така. Зошити взагалі гарні. Розумничка наша. А ще було у хлопчика в класі день народження, це Соля сочок п'є, Барні вже з'їла. Так, і вчора ж отримали ось такі зошити, письмо, букварик.
Ось такі. Зараз будемо вже складати портфель на завтра. Передивимося там, ось, і будемо все пакувати. Ще, до речі, заходили в Sinsay, тому що сьогодні у чоловікового брата день народження. Він нас переїхав в Вишгород, живе з нами, прийде ввечері до нас, будемо йому дарувати ось такі келихи. Він переїхав на квартиру, ось і в нього там небагато що є. То ми так вирішили сумістити приємне з корисним, подаруночки такі, які потрібно. Далі ось така штучка для зубних щіток, це для мила. Потім ось така органайзер такий чотири в одному. Тут можна сипати чотири крупи. Він такий великий і зручний. І тут є ось такі пластикові перегородки, такий органайзер. І Соломії, Ангеліні на роботу і Вадіму на роботу купили ще ось такі лоточки, сольці в школу.
Ой. Па. Мені, папі.
Ось такі зручні ланчбокс, типу, відкривається. Можливо, хтось шукає, знімається і ось так. Можливо, хтось шукає саме до школи, тому що нас мали годувати, але сказали, що не будуть. То я вчора по Вишгороду літала, зараз буду мити це все. По Вишгороду вчора літала і шукала це все. І два ось таких.
Ось такі для папи, для Вадима і для Ангеліни.
Ой!
Ой, для Ангеліни.
І для Ангеліни. Да, до речі, ціна їхня, зараз вам скажу, яка. сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, типу, да, типу, не дуже дорого, але вони дуже зручні, і це вони такі якісні, що це такі речі надовго.
Ще плюс ще два. Для початку ми знайшли зелений, потім сіренький, а потім розовенький.
Ось. Тому ось так. Да. Ось такі в нас і покупочки, і школа починається.
Бам! Башенька оборвалась!
Соль, ти як, готова?
Дуже готова.
До речі, Соломія <laughs> забрала, ми тут ті і покупки, все разом.
Угу.
Соломійка ще отримала ось такі дві частини зошитів з англійської. Один іде ось такий чорно-білий. Забирай тут.
Це ось такі на в школі ми будемо таких два, а оці зелені вдома.
А інша частина ось така кольорова. Це перша частина, я так розумію, нам так написали, брати дві рожеві. А зелені залишаються вдома. Це, типу, вже буде на потім, мабуть, на другий семестр. Теж так само один чорно-білий і один кольоровий.
Нам, нам, кстати, так клали їх.
Ось такі зошити від Oxford.
Нам так їх видавали. Ось так. Перший такий зошит, я пам'ятаю. Потім давали через три минути отакі, потім через три минути отакі, через три минути отакі.
Ну, бачиш, ось ці.
І отак.
Все, ці зелені ми відкладаємо, а рожеві беремо завтра, тому що завтра знову англійська в нас, математика.
Це також беремо, письмо беремо і буквар беремо, і папку беремо. Це все на завтра відправляється сюди. А це, доця, треба в смітничок викинути.
Да, ось це треба в смітничок оце.
Сьогодні у нас третє вересня. У мене обличчя невиспаної людини. Сьогодні в нас у Вишгороді був приліт шахеду. Спали ми дуже погано. Ой, важко взагалі. Ну, типу, саме головне, що ніхто не постраждав, без жертв. Ось, але взагалі, ну, типу, в мене такі мішки, я жартую, що можна когось сюди покласти спати і вкрити. Ось, тому що і погано сплю ці три дні на нервах, типу, що Соля в школу йшла, плюс, що ці тривоги добивають, ну, не знаю. Таке, але сьогодні зі школи Солю забирала, ось, і знову була тривога, не дивлячись на те, що вночі були обстріли. Ось, і якось так від цього сумно, прям, <laughs> знаєте, немає, немає, а потім як нагнітає, не хочеться нічого ні знімати, не знаю. Просто взагалі руки опускаються, але мусимо триматися якось. Кожного ранку, знаєте, збирати себе до кучі і <laughs> якось жити далі заради наших діток. Надіюсь, у вас також всіх все добре, тому що вони щось так активізувалися, всі діти в школу пішли, знаєте, хто куди на учобу, і вони ото почали. Так що такі в нас справи.
Ага.
Так, ми прийшли в кав'ярню прогулятися.
Я
В Дена було день народження. Вони десь ось там сидять. Чекаємо замовлення. І поки Солічка стрибає на батуті. Так класно поставили собі чик, <laughs> закрили. І все. Тут дуже класні зони, можна відпочивати. Взагалі, обожнюю мою каву. І там є тераса, ще можна посидіти. Клас? <laughs>
Обалдеть.
мій любимий.
Ну, показуй. Замовили Солін улюблений кейк-попс і какао з зефірками.
Да, шоколад. Я сама, я сама говорила какао типоп.
Да, сама замовляла. А ти бачила, що вони в вигляді сердечка?
Да, я заметила ще давно.
Над столиком. Ну, може, шоколад відпадай? Так, Ден замовив мохіто.
Ай. Макітра.
<laughs> Як-як?
Макітра.
Макітра?
Да, Максита.
Ангелок замовила такий напій з цим, з гранатом. Гранат айс. А я капучинку. Дуже гарно.
А я какао з маршмеллоу.
Да.
Таке гарне маршмеллоу.
Давай покажемо ближче.
Ось.
М, м.
Вау.
М.
Смачно?
Смачно. Що? Нічого себе вкус?
Це його так їсти можна?
Да.
<laughs>
Обалдеть.
Смачний кік-попс?
Угу. Маршмеллоу. Вот такое.
Ми вже вийшли на вуличку. Соломія залізла в батут. А ми на ось таких пуфіках відпочиваємо. Тут ще є столики. Класно на вулиці. Я тут лежу.
О, бачив, як ти приїдеш на одній нозі?
Красуня! До речі, батут взагалі безкоштовно. Це супер.